Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на нашій молитві, молитві розважання, нашій варті. Ми знову маємо прагнути почути від Бога настанову, почути від Бога отой ключ, який замкне наше серце, розум, наші слова на будь-які протизаконні, можна так сказати, гріховні діла. І навпаки, має відкрити наше серце, розум, душу на те, щоб добро давати і наповнювати себе дійсно Богом і Божою любов'ю. Тож розпочинаємо нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого розважання ми знову беремо стихи із книги пророка Ісаї. Бо дурний про дурниці говорить, і серце його думає про лихо, щоб чинити беззаконство, щоб проти Господа лише неправдиво говорити, щоб видирати в голодного хліб з рота, спраглого напою позбавляти. Настанова на день. А радше пересторога, яка нам вказує, що нас чекає, якщо ми будемо чинити неправдиві діла. Вона показується, цей сьогоднішній стих, ці слова Господні, вони нам, знаєте, попереджають нас. Попереджають про те, що людина, коли живе без Бога, вона, як ми сказали, стає мертвою. Вона живе в стані постійної війни. І щоб виправдовувати свої вчинки, виправдовувати свій гріх, людина починає вигадувати різні речі. Тобто говорити дурниці. Як каже сьогоднішній цей стих, що дурний про дурниці говорить, серце його думає про лихо. Тобто людина, яка живе гріхом, вона вигадує всякі дурниці для того, щоб виправдати цей гріх.
Ну, просто, щоб ви мене зрозуміли правильно. Що робить дитина, коли хоче приховати свій якийсь, знаєте, поганий вчинок перед батьками? Та, зрештою, як і кожен з нас. Починає розказувати цілу історію. Включається, знаєте, вся фантазія. Весь розум працює на те, щоб придумати неймовірну історію. Мало не з урахуванням різних дрібничок. Причому, якщо ця людина робить постійно, тобто постійно живе в гріху і хоче свій гріх виправдати, вона настільки це вже вміло робить, що сама починає жити в цьому світі. Починає сама вірити в ті дурниці, які вона говорить. Це є небезпека, яка чекає на всіх нас. Чому небезпека? Та тому, що ми сидимо в інтернеті, ми сидимо в соцмережах, ми читаємо, дивимося все підряд. Особисто для мене, знаєте, така мережа, як TikTok. Це просто, як на мене, ну, це опущення будь-якої гідності людини. Хтось може мені сказати, але ж там багато гарного. Ні. Якщо взяти у співвідношенні, що ми корисно отримуємо звідти, і що ми навпаки бачимо, це не співрозмірно. Оця дещиця чогось доброго не перекриє всяких тих дурниць, які там часто зображають, всяких різних приколів, які дуже часто не є нормальними. А найстрашніше те, що люди в це вірять. Приклад говоріння дурниці, життя і віра в дурниці, тобто відкидання Бога. Подивіться російське телебачення, де кожен день це щось нове. Це щось таке неймовірне. Я не хочу навіть казати, знаєте, про те, що відбувається зараз, в часі цієї війни, коли дійсно кожен день це щось неймовірне. Мені хочеться пригадати один момент, як мені розповіли, що коли вони розпочали свою операцію в Сирії, так звану операцію в Сирії. Знаєте, що в той день, яка була місія цієї операції? Сирія – колиска руського православ'я. Руського православ'я. І саме тому ми зобов'язані захистити православ'я, нашу колиску.
Що про що можна ще говорити? Але найстрашніше в тому всьому, що ми, українці, дивлячись у всі ці речі, заради цікавості, ми самі стаємо такі, як вони. Дивлячись ці всі речі, ми стаємо дурними, ми відкидаємо Бога в своєму житті. Нашим Богом стає тепер ось ці новини всякі. В наше серце тоді закрадається гнів, ненависть. Ми стаємо безбожниками. Ми стаємо тими, які позбавляють потребуючих допомоги. Бо живемо за принципом: всі крадуть, і я краду. Всі дають хабар, і я даю хабар. Ну і що? Так роблять всі. Це є дурниці. І якщо ми не навчимося відсікати оці всі дурниці в своєму житті, особливо я звертаюсь до дорослих, бо ви в першу чергу це робите, а ваші діти дивляться на вас і це все повторюють. Це ви винні в тому, що ваші діти сидять в інтернеті. Це ви винні, що ваші діти роблять дурниці, бо ви самі це робите на очах у своїх дітей, внуків. Замість того, щоб бути прикладом, замість того, щоб взяти участь у їхньому житті. І тому це пересторога для всіх нас. Не дозвольмо себе зробити дурнями. Не дозвольмо отій пропаганді вселитися в наше серце і зробити нас бездушним стадом, яким легко управляти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе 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 Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. А чесний думає про чесне, твердо стоїть при тім, що праве. Твердо стоїть. Що дає людині чесність? Це тверду опору. Що людині дає чесність? Це впевненість в своїх силах. Що дає людині чесність? Безстрашшя. Людина, яка є чесною, вона не боїться. Вона не боїться відповідальності. Вона не боїться того, що вона робить. Вона не боїться за те, що вона зробила. Ісус Христос для мене є такою особою. Коли Його вели на суд, привели до Пилата. І як кажуть євангелисти, описують оцей суд, що багато знайшли лжесвідків, тобто тих, які брехали і обріхували Ісуса, розповідаючи про те, що Він не робив. А що робив Христос? Просто мовчав. Він знав, що Він є чесний, що Він цього всього не робив. І якщо людина бреше, намагається його обріхати, то який сенс що-небудь доказувати? Мудрий суддя, мудрий управитель побачить цю брехню. І що зробив Пилат? Що зробив? Що він робив? Спитався, чи не чуєш, як тебе обвинувачують? Перепрошую, не Пилат, а Каяфа. Коли казав, хіба не чуєш, що тебе обвинувачують? Чому не відповідаєш? Христос просто мовчав. Він знав, що він не зробив нічого поганого. І нагорода за це була Воскресіння. Нагорода за це була. Він отримав набагато більше, ніж втратив. Втратив земне тіло. Тіло, яке боліло, тіло, яке страждало, тіло, яке переживало оці всі незручності наші.
А на третій день воскрес з новим тілом. Його бачили. Це тіло ходило, його відчували, він їв, він спілкувався. Бути чесним – це мати таку впевненість. Бути чесним – це бути як Христос. Людина, коли є чесною, вона уподібнюється до Бога. Вона втілює в життя Божі заповіді. Наша держава має навчитися бути чесною. Українці мають навчитися бути чесними для того, щоб завжди бути сильними. І той, хто чесний, сьогодні воює на передовій. Той, хто чесний, є волонтером, який допомагає нашим хлопцям. Той, хто чесний, це продовжує працювати, сплачувати податки. Той, хто чесний, не засуджує людей. Той, хто чесний сьогодні, він підтримує кожного українця. Той, хто чесний, він, якщо і має якісь радості в цьому житті, день народження, весілля, його радість є стриманою. Той, хто чесний, не говорить сьогодні, какая разница, на каком языке разговаривать. Той, хто чесний, не боїться вчитися української мови. Так, він російськомовний, але він каже, я хочу навчитися. І вчиться. Той, хто чесний, не боїться жити з Богом, прийти до церкви, помолитись, посповідатись. Той, хто чесний, не буде запрошувати московських священиків, так я на сьогодні це жорстоко скажу, московських священиків на похорон хлопців, наших захисників. Той, хто чесний, не буде ходити до московського патріархату, до храму, бо вони брешуть, кажучи, що Українська православна церква, а натомість далі служить Москві. Той, хто чесний, не буде цього робити. Той, хто чесний, завжди стоїть твердо і завжди є переможцем. І Бог йому в цьому допомагає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Збережи життя для кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Збережи життя кожного, всім людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонникам, поліції, людей служби МНС і всім пожежникам. Збережи життя, Господи, кожному українцеві, що перебуває на окупованих територіях, чи в зоні бойових дій, чи в оточенні, а всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітлення серця, душі і розуму кожного нашого ворога-росіянина, який, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися в всіх тих злочинах, які вони вчинили, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім, за хто був присутній на цій молитві. Благаю і прошу вас, не зупиняйтеся в своїй молитві. Не дозвольте земним цим речам відірвати вас від Бога. Не дозвольте собі програти, а відповідно програти нашій Україні. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині у нас є спільна молитва, але і ми користаємо нагоди, молимось тоді, коли нам є зручно. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.